Доброго ранку на каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на тридцяте червня та перше липня дві тисячі двадцять четвертого року. Сьогодні, тридцятого червня, спадаючий місяць буде знаходитися в знаці Овен до п'ятнадцятої години, а потім перейде в знак Телець. Місяць без курсу з сьомої години п'ятдесят дев'ять хвилин ранку до п'ятнадцятої. А вже з п'ятнадцятої тридцяти наступить сприятливий час для посіву насіння чорної редьки, дайкону, моркви, буряка, для повторної посадки картоплі, інших коренеплодових овочів, для посадки розсади, для укорінення живців, для щеплення, для пересадки домашніх квітів, для поливів та підживлення рослин уже ввечері будь-якими добривами. Оприскування рослин для захисту від шкідників та хвороб проводимо ввечері будь-якими препаратами при температурі нижче плюс тридцять градусів. Сприятливий час для обрізки саду, для зелених операцій на овочевих квіткових рослинах. І можна збирати врожай для тривалого зберіжа-, зберігання на зиму. тридцятого червня сприятливий день для різних заготівель, а вже після сімнадцятої години вечора та ще й для квашення капусти. Завтра, першого липня, спадаючий місяць буде знаходитися в знаці Телець. А це сприятливий час для посіву насіння чорної редьки, дайкону, моркви, буряка, для повторної посадки картоплі та інших коренеплодових овочів, для посадки розсади, для укорінення живців, для щеплення і для пересадки домашніх квітів. Це гарний час для того, щоб проводити поливи та підживлення рослин. Оприскування рослин для захисту від шкідників та хвороб проводимо ввечері будь-якими препаратами при температурі нижче плюс тридцять градусів. Сприятливий час для обрізки саду та зелених операцій на овочевих квіткових рослинах. І можна збирати врожай для тривалого збереження. першого липня сприятливий день для різних заготівель та для квашення капусти. Важливо для здоров'я на тридцяте червня та перше липня дві тисячі двадцять четвертого року. Будь ласка, отакий, такі дні – це знак Телець. І в цьому знаці не можна харчуватися свіжим молоком, вершковим маслом, не використовуйте для харчування соління, борошняні вироби, каву, алкоголь та солодощі. Що готуємо? Готуємо е, дуже смачні страви з риби, морепродуктів, з печінки тріски, кашу вівсянку готуємо, їмо молочнокислі продукти, всі доступні свіжі овочі, ягоди, фрукти. І п'ємо чаї з м'ятою, ромашкою, лимоном та шипшиною.
Смачного всім вам! На цьому ми завершуємо наш ранковий випуск. Щасти вам у всіх, у всіх ваших справах. Миру вам та добра і усіляких гараздів. Зустрінемося ввечері. На все добре. Бувайте всі здорові!